То є моє пасовисько.
Це Михайло Совінський. На понад 15 гектарах землі на Львівщині він випасає свою худобу і займається фермерським господарством. Сьогодні це його улюблена справа. Проте раніше, майже 9 років, він зі зброєю в руках боронив українську землю від росіян. Воював гранатометником на Луганщині у складі Львівської 24-ки. Коли на фронті загинув брат, Михайло повернувся додому і вирішив рухатися далі. Так і виникла ідея створити власну ферму.
Подвір'я було ліс, ми його викорчували, вирізали все. І почали осінню будувати. За 2 тижні я з дружиною двоє побудували стайню. Я думав, більше 20 не буду тримати. Але я так збільшив до 30 і тепер з молодняком 52.
Одна його корова в середньому дає 16 літрів молока на день. Усю цю сировину Михайло продає знаному на заході країни бренду. Окрім корів, вирощує фермер і коней, їх дуже люблять доньки Михайла.
Молода кобила. Я з лошадка її вигодував. Це я та кобилка?
Nася.
Нася. Любиш кобилку?
Чоловіка підтримує любляча сім'я, відтак зупинятися не буде. Прагне розширювати свою ферму, хоча працює без вихідних, зранку і до вечора. Адже, каже, фермерство – це велика відповідальність.
Це дуже велика відповідальність за тварин, бо тварина не людина, вона не скаже, що вона хоче і що їй болить.
А ще бракує працівників. Відтак, аби полегшити надважку роботу, Михайло подав заявку для участі у комплексній обласній програмі підтримки та розвитку сільського господарства.
Погода нам не дала і сьогодні вже
З бюджету фермер отримав 223 тисячі гривень. Це 80% від потрібної суми. І купив навантажувач до трактора та два навісних ковші.
дуже допомогла. Там гній грузити, бо ми зараз осінню будемо розвозити по всіх полях, удобряти поля. Минулого року ми вручну грузили, котили стільки, а так вже працює техніка і не треба людей стільки.
Програма Львівської обласної ради діє уже 5 років і спрямована на допомогу як ветеранам, родинам військових, які займаються сільським господарством, так і фермерам, які не мають військового минулого. З обласного бюджету виділили вже понад 21 мільйон гривень. Кожен господар може отримати компенсацію на суму до 200 тисяч гривень.
Ми даємо компенсацію за купівлю техніки, так, то ми надаємо компенсацію по кредитах. Тобто сьогодні фермер, який має на меті купити сівалку чи, можливо, певний якийсь трактор, Бере під це кредит чи лізинг, а ми компенсовуємо ці відсотки. Це дуже важливо, тому що це не лягає в видатки сьогодні нашого фермера. Також сьогодні, коли фермер має намір займатися, до прикладу, корівництвом і відповідно вирощувати корів, ми даємо за кожне поголів'я компенсацію.
Однією з умов закупівлі техніки в межах програми – це її виробництво в усіх країнах світу, окрім Білорусі та Росії. Підтримкою від Львівської обласної ради скористалися вже 5 військових, які згодом стали фермерами. Юлія Порціна, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».